Вітаю вас! Сьогодні на занятті з фізкультури пропоную вам виконати вправу «Переступи через гімнастичну палицю». Мені допоможе сьогодні на занятті Арінка. Помахай. Шановні батьки, якщо вдома у вас немає гімнастичної палиці і кубиків, ви можете використати іграшки для хлопчиків, машинки вистроїти в ряд, щоб він їх переступив. Для дівчаток ляльки або м'які іграшки, за вашим бажанням. Дитина повинна стати боком до гімнастичної палиці. Руки на поясі.
Малята повинні переступити палицю в один бік, а потім повернутися назад. Ось так.
Виконайте вправу 4 рази.